Голгофа, Голгофа, на тебе дивлюся, крізь тисячі років, крізь сиві тумани. За мене страждав ти, мій любий Ісусе, що в тобі навіки спасіння я мала. Ти сам виніс хрест на Голгофу, Ісусе, на тому хресті всього людства провини. У молитві своїй на коліна схилюся, Твоєї я милості не заслужила. Святі небеса покинув за мене, співали для тебе там ангели славу, а ти добровільно спустився на землю, так просто залишивши велич яскраву. Чи в ніч Вифлеємську тебе зустрічали, чи всі поклонитись до тебе спішили, тебе не підносили на п'єдестали, і слава не линула за небосхили, а потім розп'яли вінок із тернини, колючки в'їдались, піт капав із кров'ю. Хіба ти за мене вмирати повинен, терпіти страждання такі невимовні? І там до хреста так жорстоко прибитий, взивав до Отця: опростити їм, Боже, і небо на це не могло вже дивитись, дивились лиш воїни і перехожі. Я бачу той хрест і пробиті долоні, я чую той голос приємний і ніжний. Проходять роки, течуть ріки червоні, а погляд любов'ю горить до нас грішних. Той сад Гефсиманський повік не забуду, то ніч, як молився Христос у скорботі, очистив мене від гріховного бруду, забравши тривогу й душевний неспокій. Спасителю любий, от чим я віддячу? Мені не збагнути любові Твоєї. Стою на колінах, молитва неначе оазис розкішний в безлюдній пустелі. У молитві до Тебе спішу на світанні, душа моя спрагла напитися хоче, у сонячні дні і у ранки туманні. До неба спрямовую я очі свої, а ти завжди поруч, Ісусе, ти близько, мені простягаєш поранені руки, і ночі туманні сповняються блиском, душа очищається з бруду і пилюки. Голгофа, Голгофа, я бачити буду Христа крізь тумани, крізь тисячоліття, в життєвих обставинах завжди і всюди. Я бачу твій погляд, наповнений світлом. Слава Богу!